Вітаю! Сьогодні один із, я так розумію, засновників або директорів одного з банків України, не буду його називати, оголосив збір. Збір на ядерку. І люди почали донатити. Ну, це схоже на супутник, який ми збирали. Правда, ми потім дізналися, що це супутник, і виявилося, що це не на супутник, а на його оренду. Ну, сподіваюся, що він допоміг. А тут на ядерку. Це на фоні того всього, що відбулося в Вашингтоні. І ми вирішили показати, що ми можемо, і громадяни відгукнулися, там за день чи щось таке зібрали, чи то 20, чи то 25 мільйонів. І от директор, чи хто він там такий цього банку, під кінець дня почав вже здавати задню. Це жарт, це, ну, жарт, і гроші тепер підуть там на ЗСУ, на допомогу, ну і так далі. Ну, те, що вони підуть на ЗСУ, я ніякою мірою не сумніваюсь. Хороше, правильне діло, але громадяни, які, ну, скажімо так, з головою все добре у людей, і вони почали думати, а чи не викличе це якусь небезпеку? Бо в цьому банкові багато людей обслуговується в Україні, ну, дуже багато. І якщо якийсь банк збирає на ядерку, то в глобальному масштабі це можуть розцінити як глобальний тероризм. І якщо ви думаєте, що я зараз жартую, то спробуйте собі уявити ситуацію в Ірані, або в Афганістані, або в Кувейті, або в Сірії, або, ну, я не знаю, ну, в Мексиці, в Бразилії, ну, неважливо де, в Канаді. Я й цивілізовані держави беру. В якому штаті Сполучених Штатів Америки, в Британії, в Німеччині. Якась людина, бізнесмен, не військовий, бізнесмен, оголошує, що він збирає на ядерку. Ви це собі уявили? Блокування рахунку і всього бізнесу може бути миттєвою реакцією. Миттєвою. І далі ця людина буде вже довго пояснювати, що вона пожартувала, і це жарт, і вона нічого не мала на увазі, ну і так далі. Тому що далі виникає питання на ядерку, що ти... Ну, тобто це фактично організація. Ну, ви розумієте, чого?
Причому на ядерку не зазначено на ядерку що? Що на ядерку? Що ми будемо робити з ядеркою? Ну, я так розумію, бить по нашому ворогові. Ворог може вдарити у відповідь, бо однієї ядерки чи двох ядерок недостатньо. Крім того, ми будемо закуповувати ядерку. Тобто це нелегальне розповсюдження ядерної зброї в світовому масштабі. Ну, це заборонено абсолютно всіма конвенціями і абсолютно всіма ядерними державами. Це поширення ядерної зброї, причому абсолютно нелегальне. Це дуже схоже на злочин. І от тому, напевно, хтось пояснив цій людині, що жарти, вони можуть бути тільки на сцені кварталу, на сцені КВК, в стендапі десь. А в глобальному масштабі, державному, жарти можуть обернутися санкціями проти не тільки банку, а і держави в цілому. І ось ці санкції можуть стосуватися і банківської системи. Бо якщо завтра Сполучені Штати Америки, а це ще Джей Ді Венс і Ілон Маск не додивилися, на що збирає один банк України банку. І отак тільки хлоп, і ні візи, ні мастеркард немає в Україні. А в нас нема нічого. У нашого ворога там є якась система, я чув від наших банкірів. У нас немає нічого. Тобто, якщо нам відрублять візу і мастеркард, то далі ви будете розраховуватись, ну, кіло гречки на 2 кілограма цукру, або навпаки. Отак буде. Або готівкою, в кого вона залишиться. Бо ви не зможете навіть гроші свої взяти. Бо це система Visa і MasterCard, вони нам не належать. Я хочу, щоб ви це розуміли. Ми не суверенні в даній системі, ми не суверенні, ми не незалежні в цій системі. І якщо хтось вирішив, що це хіхоньки, хахоньки і пританцульки, то це може закінчитись дуже погано, плачевно може закінчитись. Я думаю, що всім вже стало зрозуміло, що таке безвідповідальність і яка ціна безвідповідальності може бути. Тому я вітаю те, що президент чи директор, чи хто він там, виступив під кінець і сказав, що то все жарти. Але це такі жарти, які можуть обернутися для мільйонів людей катастрофою, фінансовою в тому числі. Тому що люди в банках зберігають гроші. І бути настільки безвідповідальним – це диво-дивне, чудо-чудне.
Колись я нещодавно чув тезу, що гроші люблять тишу. Так оце якраз повний, ну, я не буду повторювати слова народного депутата в мій бік, але оце повна єресь, що може вчинити керівництво великого банку безвідповідально відносно своїх клієнтів. Дам лише одну пораду. Зберігайте свої гроші в максимальній кількості банків. Заведіть собі 3 банка, 4 банка. Бажано і державні також. Поменше з депозитами, з кредитами, це якраз поменше робіть. Якщо ви не займаєтесь там інвестуванням, бізнесом і так далі, поменше. От просто по картковим рахункам і все. Бо, ви бачите, рівень безвідповідальності зашкалює. І це вже на державному рівні. Що робиться нижче, мені просто страшно уявити. Може, ви мені поясните в коментарях, що це було, для чого це і наскільки це відповідально перед твоїми клієнтами твого банка. Може, я нагнітаю? Не забувайте підписуватись, ставати спонсорами каналу, коментувати, лайкати, дизлайкати, будьте активними, тому що я дивлюсь, що кількість адекватних громадян зменшується, зменшується, зменшується і зменшується. Відчуття, що нам все дозволено і нам все пробачать, напевне, вчора мало закінчитись. Вчора це відчуття мало померти і прийти дорослішання того, що нам не все дозволено і не все можна. Ми трішки неправильно розуміємо боротьбу за свободу і за демократію, і за незалежність. Це не свавілля, це порядок, контроль і відповідальність. А безвідповідальність – це зовсім інша частина галактики. Бережіть себе і не забувайте підписуватися.